Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 11 класу. Тема уроку – піраміда. Ми сьогодні розв'язуємо дві задачі на піраміду. Як завжди, я закликаю вас спочатку міркувати, працювати самостійно і потім звірятися. Я читаю. Основою піраміди МАБЦД є паралелограм ABCD, діагональ БД якого дорівнює 4 см. Висота піраміди проходить через точку перетину діагонали основи, а бічне ребро МА, що дорівнює 8 см, утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть ребро МД. Безумовно, що без рисунка нам важко зрозуміти, які прості фігури допоможуть нам для розв'язування цієї задачі. Тож виконуємо рисунок. Піраміда МАБЦД, в основі паралелограм. У паралелограма діагоналі точкою перетину поділяються навпіл, і сказано, що висота піраміди проходить через точку перетину діагоналей основ. Тож, ми бачимо, що у нас утворилося два прямокутні трикутники МОД, з якого ми знайдемо МД за теоремою Піфагора, тому що в цьому трикутнику ОД відоме, воно половина БД, а другий катет МО ми знайдемо з прямокутного трикутника МОА. В ньому відома гіпотенуза і кут 45 градусів. Нагадаю, що бічне ребро до площини основи похила, АО – проєкція цієї похилої, значить кут між похилою і площиною, кут між похилою і її проєкцією МАО або МОЦ. План прописаний, сказаний, вірніше, написали умову і перше моє твердження, що з трикутника МОД за теоремою Піфагора МД як гіпотенуза дорівнює корінь квадратний сумі квадратів катетів. З трикутника МОА МО прилеглий катет, протилежний, МО протилежний катет, МА гіпотенуза, тобто протилежний катет поділити на гіпотенузу синус кута А. Звідси МО дорівнює МА помножити на синус кута А. Підставили, порахували 4 корені з 2. Повертаємося в трикутник МОД. ОД, як я вже сказала, дорівнює половині БД, тобто половині від 4 2 см. І підставляємо ось сюди, знаходимо МД. 4 кореня з 2 в квадраті, 4 в квадраті 16, і корінь з 2 в квадраті 2. 16 помножити на 2 – 32, 2 в квадраті 4, 36 з-під кореня 6. Задача розв'язана. Ребро МД 6 см.
І ще одна задача, над якою я запрошую вас поміркувати. Бічне ребро правильної шестикутної піраміди, що дорівнює B, утворює з площиною основи кут бета. Знову бічне ребро похила, буде висота, проєкція похилої і, значить, кут бета між бічним ребром та його проєкцією на основу буде бета. Знайдіть площу діагонального перерізу піраміди, який проходить через більшу діагональ основи. Виконаємо рисунок. Більших діагоналей тут декілька: BE, FC, GD. Я візьму BE і трошки інформації, яка, можливо, буде зайва для цієї задачі, але корисна взагалі. В основі правильної шестикутної піраміди лежить правильний шестикутник, а у правильного шестикутника більша діагональ буде дорівнювати подвоєній стороні. Чому? Внутрішній кут правильного шестикутника з 9 класу є формули для обчислення, хто не пам'ятає, повторіть, 120 градусів. Діагональ поділяє його навпіл, і, значить, виходить, що трикутник BOC рівносторонній, оскільки тут 60 градусів, і тут 60 градусів, і тут, значить, 60 градусів. Рівносторонній, значить, БО дорівнює ОС і дорівнює БЦ. Більша діагональ БЕ подвоєна БО. І ще радіус описаного кола БО теж дорівнює стороні правильного шестикутника. Тут це зайве, але так, для інформації. Далі, бічне ребро Б утворює з площиною основи кут бета. Візьму ось цей діагональний переріз. Бічне ребро Б і утворює з площиною основи кут бета. Що ми можемо сказати про цей трикутник? Він рівнобедрений, і нам потрібно знайти його площу. Площа трикутника легко обчислюється половина добутку основи на висоту. Значить, наша задача знайти БЕ та АО. В цьому давайте розглянемо трикутник АОБ. Він прямокутний. АБ в ньому гіпотенуза, вона дорівнює Б. Кут АБО дорівнює бета. Катет БО прилеглий до кута, а значить він дорівнює гіпотенуза АБ помножити на косинус бета. Підставимо. БЕ дорівнює подвоєному БО. АО протилежний катет до бета, він дорівнює гіпотенуза помножити на синус кута. Підставили.
Площа трикутника, площа перерізу дорівнює 1 друга, основа помножити на висоту. Підставляємо. Оцю двійку і цю двійку не будемо скорочувати. Ми її доєднаємо до добутку синуси на косинус. І тоді подвоєний добуток синуса і косинуса – це синус подвоєного кута. B на B, B квадрат. Таким чином площа перерізу дорівнює 1 друга b квадрат синус подвоєний бета. Я так швидко вам проговорила ці задачі. У вас відео є, ви можете його передивлятися на пониженій швидкості, розбиратися, зупиняти. Працюйте, є над чим працювати. Звертаю вашу увагу, що це задачі всього-навсього достатнього рівня, це ще невисокий рівень. Тому працюйте, напрацьовуйте навички, досягайте успіху. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!